Всім вітання! Хочу сьогодні записати коротеньке відео і показати, які в нас є взаємозв'язки між Revit та не тільки, та іншими форматами інформації. Не всі знають, але знову ж таки є така особливість Revit в тому, що він по факту є архівом. Якщо, допустимо, зробити з звичайного файлика RAR архів і спробувати його відкрити, звісно, тут версія позичена, то в нас файлик буде відкриватися як звичайно. Тобто відкривається Revit і каже там, що треба перевести файл, новий чи ні формат. Але якщо відкривати Revit не через RAR чи через zip, як в нас може автоматично відкривати Windows, бачимо, тут буде fail, а через 7-zip, ще один з форматів 7Z, який у нас є, відкритий архів, то бачимо, що тут є просто зразу ось така можливість. І якщо ми просто по папках походимо, то побачимо, що по факту це в нас і є тим самим архівом. Навіть якщо я RAR відкрию через 7-zip, відкрити архів, я можу два рази класнути по OV файлику і бачимо, що відкриється його внутрішня структура. А тут же є поділ на формати файлів, які використовуються, їх там можна теж відкривати глибоко, є якісь частинки, з яких складається в нас файл по своєму змісту. І, відповідно, є частини, які просто діляться на те, щоб файл не був занадто великий, тобто якісь partitions, тобто розділи в ньому, ну і якась окрема інформація, де він знаходиться та як він мав би в нас працювати. А ще одна цікава річ, яка в нас є з файлами Autodesk, це, наприклад, DWG. Наприклад, я не маю встановленого AutoCAD на цьому комп'ютері, але можу якусь інформацію про ці файли дізнатись. Як це можна зробити? Можна, скажімо, відкрити файл DWG через опцію «Відкрити за допомогою блокноту». І тоді ви побачите на перший погляд купу всякого незрозумілих якихось знаків, але тут буде часткова інформація, яка буде вам корисна. На першу чергу тут на одній з перших позицій має бути назва комп'ютера, на якому було виконано чи востаннє збережено цей файл. Відповідно, тут є моє прізвище. Крім того, тут буде інформація про те, в якому продукті воно виконувалось. І Буде видно ось такий от набір інформації, що цей файл було виконано в довіреному джерелі, тобто це є DWG, дійсно файлик, колись він ним був, і він може в нас мати відповідно номер продукту, в якому він робився. Він тут є зашифрований, є ключ, який унікальний ідентифікатор, який має в собі ця програма, з якої було виконано. І може бути тут ще нижче теж додаткова інформація. Наприклад, тут пише, що було використано шрифти з AutoCAD 2016, з папочки отакої, і де було взято відповідну інформацію там на якийсь друк. В стандартному файлі це ніби нічого особливого, але бувають файли такі, які у вас чомусь не хоче відкриватись, хоча ніби в них формат сходиться, і ви можете в них теж отримати якусь інформацію. Наприклад, цей файлик. <clears throat> Я можу навіть не відкривати його з допомогою блокноту, а просто замінити йому розширення на TXT. Так. Якщо його відкрити, то ми побачимо теж тут виконавця, і ми можемо внизу побачити, в якому софті він виконувався. В різних місцях можуть знаходитися ці позначки, але тут, наприклад, пише, що цей файл саме було виконано в Autodesk Civil 3D такої-то версії. І, відповідно, це дає вже вам інформацію, що це є, швидше всього, файл генплану. Відповідно, в Revit, в AutoCAD він вам не дуже буде корисний, вам потрібно в Civil його відкривати, якщо ви хочете мати повний функціонал в ньому. Ну і є файли, які, в принципі, є поламані. Якби я цей файл попробував через AutoCAD відкрити, мені видало помилку, яку неможливо вирішити. Але теоретично можна принаймні спробувати зрозуміти, звідки він взявся, цей файлик, і відкривши його з розширенням TXT, ми побачимо, що він у нас був виконаний в AutoCAD електричному, його версії електричній, в 2015 варіанті. Відповідно, може це теж наштовхнути на якісь думки, що з цим пізніше можна робити. І тим більше ви можете, в принципі, перевіряти, чи файл є дійсно правильним. Адже може бути такі варіації, що хтось, скажімо, <clears throat> має виконати якусь частину роботи і має дедлайн до якогось числа. Відповідно, він не зовсім встигає, він може спробувати зробити поламаний файл, скинути його на пошту, сказати, все готово. Відповідно, потім людина, яка перевіряє, пробує відкрити, не виходить, а той, до кого Іде запит, може потім сказати: ой, щось у вас пішло не так, я вам зараз перешлю файл, але це зараз буде там через 4 дні, коли він встиг це якраз доробити, це завдання. Отут ви зможете якраз от перевірити, коли цей файл було редаговано, відповідно таким чином собі отримати по ньому інформацію. І, скажімо, тут десь має писати дата, коли він був виконаний. Що? От, наприклад, дата 21 рік, а не коли вам сказали, що він був готовий. Таким чином, є можливість заглядати всередину файлів Autodesk і отримувати додаткові відомості. Дякую за увагу.